В обласному центрі визначено переможців 24-ї всеукраїнської учнівської олімпіади із інформатики. У ній взяв участь 141 представник шкіл та ліцеїв зі всієї України. Як виборювали призові місця і чим запам'ятався загальноукраїнський захід інформатиків далі. До Черкас з'їхались кращі програмісти-школярі з усіх регіонів України, щоб довести, саме вони є найсильнішими. Щороку організатори олімпіади пропонують її учасникам не лише перевірити свої знання, уміння і навички у спілкуванні із розумною технікою, комп'ютером, але й довести, що їм під силу і нові вимоги. Так, цьогоріч впроваджено систему зворотнього зв'язку. Прозорість, відкритість і об'єктивність забезпечує автоматичне оцінювання знань за допомогою спеціального сервера.
Олімпіада з програмування, вона унікальна не тільки за змістом, але вона ще й унікальна з точки зору організації цієї олімпіади, бо оцінювання результатів проводиться автоматично. Тобто діти працюють, після цього їх рішення відправляється на сервер, сервер фактично тестує ці завдання, і після цього в автоматичному режимі діти можуть бачити результати своєї участі.
На виконання трьох завдань відвели 5 академічних годин. Учасникам заборонялось використовувати допоміжні засоби та електронну техніку. Складність запропонованих задач школярі оцінили по-різному.
Ну, в порівнянні з минулим роком, мені показалось, вони були трохи складніші.
Були і легкі, і складні тут завдання. Тобто воно було розраховано і на сильних учасників, і на слабших.
Нелегко було і журі, яке мало визначити переможців олімпіади. За критерій воно брало уміння швидко робити висновки і правильно давати відповіді на завдання. До фінальної перемоги дійшли 9 школярів. Четверо з них представлятимуть Україну на міжнародній арені у Сінгапурі.